Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Гадайте, де я зараз? Правильно, я у Львові. Передсвятковий, передріздвяний Львів кличе, вабить. Але перш за все хочу подякувати і низько вклонитися нашим захисникам, які на передовій боронять нашу державу від рашистського чобота. За можливість отак подорожувати спокійно. І ось мій готель, який я вибирала дуже довго, але готель дуже елегантний, називається «Шопен». І ціна така собі не дуже дорога, і виглядає він дуже шикарно. Номер такий, знаєте, можна сказати, чоловічий. <laughs> Не знаю, чого я вибрала, але щось він мені припав до душі. З такими стільцями старими. Ну, щось хотілося такого, що в мене вдома немає. Чим не краса? І височенна стеля із ліжком. Ну, якби і не двохспалка, ну, мені і цього вистачає. І це для мене ще завелике. Я взагалі можу так спати в кутику. Ну, якби номер на двоїх. Ну тут головне, що мені треба було, це халат. Тому що я ще ні разу не ночувала в такому готелі, де був би халат. А що це таке? Це замість бару? А, ні. Холодильник ось вже. Я перевірила. Там я вже своє поклала. Там у них шоколадка ще. Такі банки, склянки, вода. В боковій дверці ще якісь маленькі горілчані. Я нічого цього брати не буду, мені не треба. І тепер я виходжу, дивіться, яка краса. Боже, гляньте, ялиночка вже стоїть.
Камін. Треба буде сфотографуватися. Так, друзі, насмілилася в ресторацію Бачевських зайти, поїсти журика. Зараз подивлюся, що там, скільки коштує і що туди входить в той журик. Атмосферно. Грає така музика. Ще, знаєте, таких років 40-х, 50-х, мабуть, як не 30-х. Так, друзі, принесли мені швиденько супчик журик. Такий, і до нього такі смачні додатки. Сказали так, що це цибулька, пиріг, гостренька аджика з гріночкою і картопелька. Можна сказати, що два в одному. Не потрібно і замовляти другу страву. Як для мене, так мені вистачить. Ковбаска, яйце, морквинка, грибочки. Як сказав мені повар, що він готується на заквасці, на хлібній. Так, друзі, зібралася я з силами, вийшла з готелю і купила отакий ось квиточок за 180 гривень. Хочу на оцьому ось паровозику покататися, екскурсія годинна по місту. Так як уже, десь третя година дня, вже скоро вечоріє, то такого нікуди мені не хочеться, нічого я вже не побачу. Якби, а хотілося ж щось чомусь повчитися. Ну, сказала, якщо сьогодні не встигне, завтра можна використати цей квиточок. Мінімум 6 людей треба, щоб екскурсія відбулася. Ну, кожну годину отак от. З 9, по-моєму, і до 4 вечора. Відміняється на сьогодні екскурсія. Немає людей. Каже, завтра 100% буде на 12, бо буде група дітей приїде на екскурсію. Так що це вже буде гарантовано.
Так, друзі, наостанок на сьогодні прийшла в Cheese Baker. От така кав'ярня із смаколиками, всілякими випічками і гарячими напоями. Вибрала такий столик. Знаходиться на другому поверсі ця кав'ярня. Видно з одного боку площу Ринок, а у мене отут ось отакий вид. Поп'ю чайку і більше не хочу нічого, ні їсти, нічого. Думала повечеряти ще, хоча зараз іще 4-ї години немає, без 10. Але я вже така втомлена, що не хочу нічого. Друзі, так задумалася, що забула вам показати, що замовила. Принесли мені цілих півлітра чаю, отакого мандаринка, там таке, такий смачнющий, що. Ну, я не знаю, як я, це я вже третю чашку допиваю. Думала, що не вип'ю. Ну, це вже, мабуть, точно не вип'ю. Я й не знала, що його треба таку велику порцію брати. <laughs> Дивіться, яка краса. І смачний. Дякую цьому дому, як ото кажуть. Йдемо до другого. У мене змінилися плани, тому що я нічого не встигла завчора. Ну, якби не то, що нічого, просто витратила час на багато чого, дуже заморилася, не спала вночі. І це дало відбиток на мій проведений час тут. Так що я вирішила перезабронювати квиток на поїзд, залишитися ще на один день. Але не в цьому готелі я буду ночувати ще одну ніч. Знайшла хостел, який я хотіла. Прямо на площі Ринок, якраз є вільне місце. Ну, що можу сказати? Готель мені в цілому сподобався, але для мене, як для блогера, є деякі нюанси. По-перше, це розетка, яка в кінці ліжка. Мені треба багато працювати з телефоном, монтувати відео і таке всяке. Телефон сідає. Це добре, що я взяла павербанк. І доволі таке тьмяне світло в номері, тому що це концепція такого готелю. Так що зараз іду на сніданок. Не дуже хочеться їсти зранку, але треба. А, покажу вам зараз іще, що тут дають на сніданок. Шведський стіл, меню. Тут мені підсказали так люб'язно брати тарілочки. Тоді йдемо сюди.
Тут у нас ковбаси, овочі, сирки. Ну, я думаю, хто буває в таких готелях, знають, що і як користуватися. Я вперше, якщо чесно. <laughs> Мені так ніяково. Все так красиво, блискуче, сучасно. Так, тут кава. Кава. Ага. Всілякі пластівці, йогурти. Ну, я не знаю, я таке, мабуть, не буду. Сир кисломолочний. Не знаю, очі розбігаються, що його їсти. Так, друзі, я отак от по мінімуму взяла. Бачите, як красиве в мене на тарілці все. Овочі, яєчня скрамбл, хлібчик намастила маслом. І от хочу не свіжі овочі, а от такі ось вирішила вдарити по огірочках і оливках. Так, узвар взяла, бо чай я вже пила, каву не буду. І взяла от сирничок. Ну, як же ж бути у Львові і не з'їсти сирника по-львівськи. Все, всім смачного, хто зі мною їсть. Так, друзі, це вхід у хостел мій. Отакі дерев'яні сходи в старому-старому будинку Львова. Ну що, друзі, прийшла я в інше своє помешкання. Це хостел. Отака кімнатка. Я стою на вході від дверей. Замість шкафчика отакі вішачки. Простий. Білі стіни, все біле-біле, повна протилежність тому номеру, в якому я була. Тобто це сучасний, не інтелігентний, а такий молодіжний стиль. Тут навіть є ось маленький холодильничок, хоч це і хостел. Міцний номер. Чай. Мабуть, це і кавоварка. Я не знаю, бо я кавоваркою не вмію користуватися. Тут навіть є Що це? Гель, шампунь для душу. А це, мабуть, для кави. Ну, я чайку поп'ю. Каву я буду пити в іншому місці. Полички. Скрипуча, скрипуча підлога. Ну а як же, це ж паркет. Старовинний будинок. Я потім покажу вам з вулиці. Хоча, мабуть, я вже й показувала, не пам'ятаю. Вчора, мабуть, в якому я хотіла жити, і цей номер сьогодні вільний. Велике зеркало, тепленько, чистенько. Дві розетки з цього боку і дві розетки з того боку. Для сучасності це надважливо. А саме головне, друзі, це вид. Подивіться, вид на площу Ринок. Там є невеличка тераса, але та тераса, на неї можна зайти з 10-місного чи 6-місних номерів. Тут тераси немає. Влітку так це взагалі шикардос. От такий бюджетний номер із таким видом. Надіюся, це не зламається підо мною. Отак гарно видно. Вид на ратушу. Так, Львів зустрів мене повітряною тривогою сьогодні. Вся Україна червона. На тлі оцієї краси передріздвяної. Не забуваємо, що в нас все-таки війна. Так, я буду йти зараз на екскурсію. Збираємося отут. Хочу пройтися. Всіх з Днем Святого Миколая. Так, звідси видно мій хостел. Отам на другому поверсі середній будиночок. Написано «Хостел». Тільки моє вікно. А де ж моє вікно? Крайнє. Друзі, я в Криївці прийшла повечеряти після підземель. Мені мало було тих підземель, я прийшла ще в підземель. <laughs> Не знаходилася ще. Ну, мені якось близько ця атмосфера, так що будемо вечеряти тут. Так, дивіться, я замовила собі холодець. Якось весь день про нього мріяла. Більше нічого не знайшлося мені такого, щоб... Деруни я вже тут куштувала, не хочу. Таких великих страв мені не підходить, бо я одна. Так що от холодець, до нього вже і хрін подають. І ще зараз принесуть мені гріночки і намазку. Так що всім смачного, хто зі мною їсть.
Миру нашій Україні і перемоги скорішої. Отак під музичку будемо вечеряти. Забула, що в мене є на телефоні підсвітка. Отак от він виглядає, бачите, зверху чимось залитий. Так, тепер покажу, от як у мене виглядає холодець, компот, хліб і гріночки до паштету. Друзі, гуляючи вуличками вечірнього Львова, знайшла отакий магазинчик з пряниками. Дивіться, яка краса. От така хатинка святкова. Ну, коштує стільки. Ну, там багато всіляких різних пряників, різних фігурок. Ось, якщо будете у Львові, зайдіть. Магазин називається «Юрашки». Будиночки, і розмальовки, і фігурки всілякі різні тематичні до свята, і патріотичні пряники. Ну, це все ручна робота. Так що я задоволена. Хотіла вже йти в хостел, але побачила, що там щось так красиво блистить. Піду туди. Це в бік львівської майстерні шоколаду. Хочу подивитися. Дивіться, як прикрасили гарно майстерню шоколаду. А тут ось ангел який. Ой, яка краса, просто неймовірна. Так, ну що, друзі, в останній день перебування у Львові цього разу я потрапила на Криву Липу, славнозвісну. Це готель одноіменний, красивий. Оце дерево, в честь якого назване. Місцина така.
Кав'ярня «Цукор Ред». Також про неї чула. Я це сьогодні думала. Сьогодні поснідати соленими сирниками в «Цукор Ред» чи в хінкальню зайти. Десь тут має бути хінкальня. Салават, не знаю, може і тут є. Так що зараз буду вибирати. Ну, звичайно, влітку тут виглядає це по-інакшому все, більш привабливо. Зараз сніг позападало, тим більше ранок. Так, пройдуся і подумаю, чи може повернутися мені на площу Ринок знову і там поїсти. Реберня батярська. Так от воно виглядає з цього боку входу. Більш знайомо нам всім. Я думала, що мені привиділося. Ось тут зеркало є. Гляньте. Ось зеркала. І отут, і отут. Пройти сюди через цю арку. І ось іще зеркало. Молодці, креативненько. Зеркала на вулиці. Так, друзі, принесли моє замовлення. Я замовила от такі здоровенні хінкалини, 4 штуки. У мене тут асорті. Дві з бараниною. Ну, я так захотіла. І такий комплімент від ресторану, поки чекала. 3 шматочки хлібця власної випічки. Я вже одну з'їла, один з'їла шматочок. І от тут сирна намазка, масло вершкове, по-моєму. Тут аджика і гірчиця. І варені овочі.
Так що всім смачного, хто зі мною їсть. Повністю в рота не впру. Ну дивіться, друзі, яка смакота. Сік. Всім рекомендую, якщо будете на площі Ринок у Львові, заходьте в ресторан «Мама Манана» називається. Не дарма така реклама, тут всі ютубери сюди ходять. Супер. А вид на ратушу. Це щось. Друзі, отут ось я їла хінкалі. Називається «Мама Манана» на площі Ринок. Прямо навпроти ратуші. Ось. Рекомендую 10 із 10. Дуже смачно, просто неймовірно. Тісто тоненьке, середина соковита. Ну, ви самі бачили, я показувала. Так що залишається в мене до поїзда небагато часу. Шоколад я купила вже. Зараз ще пробіжуся трохи і буду їхати на вокзал.